Братья і сестри, ми hrozně раді бути ve збору, cítíme se tady úplně v klidu a дякуємо Богу за ту можливість, що Он слышит наші молитви. І ми хотіли би заспівати такову, таковий гімн на хвали. Такові піснички екзистують, які живуть кратку добу. Ми віме такові. Ви, někdo їх вимислив, ve збору jednou два заспівали, nebo рок два, а уж потім на них víc не вспоминають. Але екзистують такові пісні, які pořád будуть співати, а jedna з них, наприклад, записана в книгі З'явлення, п'ятнадцята капітола, а співали пісень Божого служебника Мойжише, а пісень Беранкову. То, то знамена, що то пісень уж, наприклад, має чотири, víc як чотири тисячі років, так? А то співають на небі, а та пісень «Велике, а подиву годне ісов тве чини, Пане Боже, всемогутці, справедливе, а правдиве ісов тве цести, кралі народу. Kdo by se не бал тебе, Пане, а не вздал славу Твему імену, неботь Ти єдиний сі святий. Všechny народи прийдou a skloní se před Tebou, neboť Tvé справедливе суди вийшли наєво. У нас в збору тут пісень співають в Рущині, але то є красна пісень, ми її не будемо співати. Я вам хотів жити, що екзистують такові гімни хвали, які ми будемо співати і на небі. А ще люди, чтемо з книги З'явлення, які там, нині про них нуда, пожар, пожар, денне, ночне співать, а хвалить Пана. Я не вім, то є такова буде частка нашого живота в будучності, що ми будемо хвалити, а стоять перед Паном, а уцтівати Його, а то буде вічне. Хвала нашому Богу. Єдиному Богу слава, єдиному Богу слава, єдиному Богу слава, єдиному Богу слава. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу во веки веков. Аминь.
Єдиному Богу слава, єдиному Богу слава, єдиному Богу слава, єдиному Богу слава. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, по віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, по віки віків. Амінь. Амінь. Хвала нашому Пану.